Друзі, скільки у мене є стежинок християнських. Бачите, скільки я стежинок маю. Скільки я за своє життя не збирала. дві тисячі восьмий маю рік, бачите? дві тисячі чотирнадцятий рік маю, бачите? Це стара, не знаю. дві тисячі сімнадцятий. Я колись в дев'ятий рік у мене є, п'ятнадцятий, дев'ятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, десятий маю, бачите, милі друзі. Це я не знаю. Одинадцятий, дванадцятий рік, дев'ятий, десятий, шістнадцятий, п'ятнадцятий, дев'ятий, дванадцятий, не знаю, чотирнадцятий, це, мої друзі, зараз скажу, який рік, вісімнадцятий, одинадцятий, це одинадцятий рік також, одинадцятий. Бачите, милі друзі, які у мене є багато стежинок. Разні роки у мене є. А цей, бачите, сьомий. Цей сімнадцятий, бачите, сімнадцятий. Бачите, яка велика купа я назбирала за своє життя. А зараз, знаєте, інтернету я вже їм не пишу. До вісімнадцятого року послала, тепер вже я й дев'ятий. Це, о, бачите, дев'ятнадцятий є рік навіть. вісімнадцятий, тринадцятий, сімнадцятий, це не знаю. Тут також, знаєте, я навіть за двадцять другий рік, то я в якійсь церкві взяла і мені дали. Тринадцятий, дванадцятий, двадцять, сімнадцятий, все. Бачите, знову дев'ятнадцятий рік є в мене навіть. П'ятий. А це якийсь зошит. Що тут у тому зошиті? Просто зошит, тут на ньому нічого немає. Четвертий. Бачите, яка у мене стара стежинка, ще зараз до четвертий рік. Бачите, який старий журнал. У мене ще старіший є. А бачите, за двадцятий рік я ще маю. Тут я не знаю, нічого не збагну. Шістнадцятий. Не знаю.
Е, Бачите, це тринадцятий рік. Це п'ятнадцятий. Я не знаю. чотирнадцятий рік. Це п'ятнадцятий. Це чотирнадцятий. Це, бачите, милі друзі, аж до п'ятий рік маю. Бачите, скільки, за скільки, за двадцять років я назбирала журнали. Це я навіть не можу зрозуміти, збагнути, який рік. А це, милі друзі, дев'ятнадцятий рік. Це останній я, милі друзі, дев'ятнадцятого року мала стежинку. За двадцятий рік мені дали, за двадцять другий рік, рік дали, за двадцять четвертий рік мені ото два тижні також дали. Новенький. У мене він, знаєте, схований, і ще дві стежинки сховані. А бачите, скільки у мене є журналів і скільки їх багато. Дивіться. Просто у мене їх непересчитане кількість. Так, бачите. Я зараз, милі друзі, купку поскладаю і вам покажу, яка купа велика.